Що таке кредитна історія і чи варто про це піклуватися? Які переваги хорошої кредитної історії та що ви можете зробити, щоб отримати якомога вищий рейтинг? Привіт всім! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Влад, я ріелтор та інвестор у нерухомість у метро Детройті. Сьогодні ми поговоримо про важливість хорошого кредитного рейтингу та про те, як отримати найвищий можливий рейтинг. Перш ніж ми почнемо, я хотів би нагадати вам натиснути на лайк, підписатися та залишити коментар до тем, які б ви хотіли, щоб я обговорив в майбутньому. Це дійсно допомагає каналу і дуже багато означає для мене. Ваша кредитна історія є цифровим відображенням вашої кредитоспроможності, і вона використовується кредиторами для визначення ймовірності вчасного погашення позики. Його буквально використовують скрізь, де задіяні гроші. Хочете зняти квартиру? Орендодавець захоче подивитися на ваш рейтинг. Ви хочете купити будинок або машину? Знову те саме. Банк захоче побачити вашу кредитну історію. Хочете відкрити кредитну картку або навіть, можливо, фінансувати покупку телефону. Як ви здогадалися, вам потрібно буде мати встановлену кредитну історію і хороший кредитний бал. Одне місце, де я впевнений, ви не думали, що кредитний рейтинг має значення, але він має великий вплив – це страхування автомобіля. Автомобільні страхові компанії використовують кредитний рейтинг, щоб визначити, скільки вам потрібно буде заплатити за страхування автомобіля. Існує багато дискусій щодо того, чи повинні страхові компанії використовувати кредитну історію для розрахунку вашого платежу чи ні, але сьогодні ми не будемо говорити про це. Кредитний рейтинг коливається від трьохсот до вісімсот п'ятдесяти, причому чим вищий бал означає, що у вас краща кредитна історія, а нижчий а, означає, що є більший ризик невиплати кредиту. Якщо у вас сімсот балів або вище, ви вважаєтеся хорошим позичальником. Але якщо у вас бал нижче шістсот, у вас можуть виникнути проблеми з отриманням позики або і навіть кредитної картки, і з вас можуть стягувати вищі відсотки. Напевно, вам цікаво, як розраховується цей рейтинг. Що ж, ніхто не може сказати вам напевно, оскільки точна формула зберігається в таємниці, але ми маємо принаймні деяку інформацію про те, як кредитні бюро а, вичислюють вашу оцінку. Найбільш широко використовувана формула а, кредитного рейтингу в США називається FICO і складається з п'яти ключових факторів. Ці фактори включають історію платежів, використання кредиту, тривалість кредитної історії, кредитну суміш і нові кредитні заявки. Історія платежів є найважливішим фактором у визначенні вашої кредитної оцінки, що становить тридцять п'ять відсотків від загальної оцінки. Цей фактор розглядає вашу історію своєчасних платежів, включно з тим, чи були у вас пропущені платежі, чи якась історія невиплати боргів. Просрочені платежі або банкрутство негативно впливають на вашу кредитну історію, тоді як довга історія своєчасних платежів може допомогти її покращити. Отже, якщо ви вчасно здійснюєте платежі, то ви вже у великому плюсі і ваш рейтинг буде рости. Використання кредиту становить тридцять відсотків вашої кредитної оцінки та вимірює суму вашого боргу порівняно з наявним кредитом. Зазвичай рекомендується підтримувати рівень використання кредиту нижче тридцяти відсотків, щоб підтримувати хорошу кредитну оцінку. Наприклад, якщо у вас є кредитна карта а, з лімітом у десять тисяч доларів США, вам слід намагатися підтримувати баланс нижче трьох тисяч доларів. Знову ж таки, найкраща річ для вашої кредитної оцінки – це взагалі не мати балансу. Але якщо вам все ж таки потрібно підтримувати певний баланс, а якщо вас змушує ваше фінансове становище, на своїх кредитних карточках переконайтеся, що ви не використовуєте більше, ніж тридцять відсотків доступного кредиту. Високе використання кредиту вважається ознакою фінансового стресу, оскільки це вказує на те, що ви сильно покладаєтесь на кредит, щоб звести кінці кінцями. Тривалість кредитної історії становить п'ятнадцять відсотків вашого кредитного рейтингу та вимірює тривалість часу, протягом якого ви мали кредит, включаючи вік вашого найстаршого кредиту та середній вік усіх кредитових записів. Довга кредитна історія може бути корисною, оскільки вона демонструє вашу здатність керувати кредитом протягом тривалого періоду часу. З іншого боку, коротка кредитна історія може означати, що ви новий позичальник і, отже, можете бути ризиком для кредиторів. Ось чому дуже важливо залишати старі кредитні картки відкритими, навіть якщо ви ними більше не користуєтесь. Види кредитів становить десять відсотків вашого кредитного рейтингу та вимірює різноманітність типів кредитів, які ви маєте, включаючи кредитні картки, іпотеки чи інші позики. Бюро кредитних історій позитивно сприймають різноманітне поєднання типів кредитів, оскільки це вказує на те, що ви здатні відповідально а, керувати різними типами кредитів. Нові кредитні заявки становлять а, останні десять відсотків вашої кредитної історії та вимірюють а, нещодавні кредитні заявки та запити, а також а, те, як часто ви останнім часом зверталися за кредитами. А, подання заявки на надто багато кредитів за короткий проміжок часу можна розглядати як ознаку фінансового стресу, оскільки це вказує на те, що ви шукаєте більше кредиту, ніж вам потрібно. Отже, чим більше ви подаєте заявки на кредит, тим нижчим буде ваш рейтинг. Отож, декілька факторів, які можуть спричинити зниження вашої кредитної оцінки. Зокрема, запізнення з платежами, наявність високої суми боргів, подання заявок на надто багато позик або кредитних карточок одночасно, а також історія банкрутств. Якщо ваш рейтинг низький на сьогодні, вам потрібно просто повернутися до списку, про який я щойно говорив, А те, що вам потрібно зробити, щоб підвищити свій рахунок, це продовжувати, наприклад, здійснювати платежі вчасно, продовжувати виплачувати свої борги і підтримувати низький баланс на ваших кредитних картках. Крім того, робота над вашою кредитною історією за допомогою кредитних карток або взяття невеликих позик і їх повернення вчасно може допомогти збільшити вашу кредитну історію з часом і ваш кредитний бал. Якщо раніше у вас були пропущені або просрочені платежі, які відображаються у вашому кредитному звіті, ви можете написати лист кредитору, пояснюючи, чому запізнилися з платежем і які кроки ви прийняли, щоб цього більше не відбулось і не повторялося в майбутньому. Іноді кредитор видаляє ці минулі просрочені платежі з вашого кредитного звіту. Якщо вам не вдалося видалити ці прострочені платежі зі свого кредитного звіту, вам потрібно продовжувати здійснювати своєчасні платежі, і ваші просрочені платежі згодом просто пропадуть з вашого кредитного звіту. Ще один спосіб підвищити свій кредитний рейтинг – стати авторизованим користувачем кредитної картки іншої особи. Це означає, що власник картки додає вас до свого рахунку а, їхньої кредитної карти як авторизованого користувача, що дозволяє вам використовувати картку та створювати власну кредитну історію. Зазвичай це робиться а, людьми та для людей, які дуже довіряють одне одному. Я не думаю, щоб хтось дозволив абсолютно незнайомій людині стати авторизованим користувачем своєї кредитної картки. Коли ви стаєте авторизованим користувачем чиєїсь кредитної картки, а компанія, яка видає ці кредитні картки, звітуватиме про діяльність облікового запису в бюро кредитних історій. Це включає позитивну інформацію, таку як своєчасні платежі та низьке використання кредиту, яка може допомогти вам встановити чи покращити свій кредитний рейтинг. Однак важливо зрозуміти, що як авторизований користувач ви не несете відповідальність за здійснення платежів кредитною карточкою. Ця відповідальність лежить виключно на основному власнику картки. Якщо основний власник картки пропускає платежі або перевищує кредитний ліміт, ця негативна інформація також буде повідомлена в бюро кредитних історій і може негативно вплинути на ваш кредитний рейтинг. Щоб отримати максимальні переваги від авторизованого користувача кредитної картки, важливо вибрати основного власника картки з міцною кредитною історією та відповідальними фінансовими звичками. Це гарантує, що діяльність кредитної картки, про яку повідомлять в кредитні бюро, є позитивною і допоможе вам створити або покращити власну кредитну історію. Інший надзвичайно важливий момент полягає в тому, що вам потрібно регулярно перевіряти свою кредитну історію, щоб переконатися, що інформація, що надходить, є точною та що ви отримуєте вигоду від діяльності з кредитною карткою, як авторизований користувач. Якщо ви помітили будь-які помилки або негативну інформацію, ви можете цю інформацію оскаржити в бюро кредитних історій і виправити її. Якщо у вас зовсім немає кредитної історії, ви можете зробити ще декілька речей, щоб її встановити. Один із найпростіших способів – це придбати а, кредитну картку та використовувати її відповідально, сплачуючи а, баланс щомісяця. Інший варіант – взяти невеликий кредит і вчасно вносити виплати. Якщо у вас виникли проблеми з отриманням кредитної картки або невеликої позики, ви можете отримати предоплачену кредитну картку. На відміну від традиційних кредитних карток, предоплачена кредитна картка вимагає грошової застави, яка буде використана а, як застава у разі несплати. Цей депозит допомагає зменшити ризики для кредитора, полегшуючи отримання схвалення для тих, хто має обмежену кредитну історію або взагалі без неї. Під час використання цієї кредитної картки застосовуйте всі ті самі правила, про які я щойно говорив. Тому будьте відповідальними і обережними. Отже, зверніться до свого місцевого банку, запитайте їх, чи мають вони предоплачені кредитні картки, запитайте їх, чи повідомляють вони про діяльність із цих кредитних карток у головні кредитні бюро. І якщо так, подайте аплікацію на цю картку. Користуйтеся цією карткою та будете бачити, як ваш кредитний рейтинг буде рости. Отже, ось і все. Ваш кредитний рейтинг є важливим фактором у визначенні вашої фінансової стабільності та здатності виплачувати кредити. Різниця між високим і низьким балом може коштувати вам десятки тисяч доларів. Наприклад, людина з низьким рейтингом а, може отримати автокредит під двадцять відсотків, тоді як хтось із хорошим, хорошим а, кредитом може отримати такий же автокредит під три, чотири чи п'ять відсотків. Розуміння того, що впливає на ваш кредитний рейтинг а, і вжиття заходів для його покращення, може допомогти вам забезпечити кращі умови позики та нижчі а, процентні ставки в майбутньому. Сподіваюся, це відео дало вам цінну інформацію про те, що таке кредитний рейтинг, а, з чого він складається та як його можна створити. Пам'ятайте, якщо вам потрібна допомога з купівлею чи продажем нерухомості в Метро Детройті, ви можете знайти мою контактну інформацію в описі нижче. Будь ласка, залиште коментар до інших тем, які б ви хотіли, щоб я обговорив, підпишіться та натисніть на лайк. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!